Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, на що вам варто зараз звернути увагу. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. На що вам потрібно звернути увагу? Імператриця. Ну, для дівчаток потрібно звернути увагу на те, що ви вже самодостатня жінка, яка має уже певний досвід, можливо, швидше за все, по першому варіанту будуть дивитися люди, які вже знаходяться у стабільних стосунках. І для дівчаток варто звернути увагу, що, можливо, ви забагато вкладаєтеся у свою родину, у свій бізнес, у свій проект, багато приділяєте часу своїм дітям, наприклад, їхній освіті або ще чомусь. Ну, тобто ви така ресурсна людина, яка створює комфорт навколо себе. І от вам варто звернути увагу на те, що у тому намаганні створити комфорт для всіх ви можете забувати про себе. А вам варто пам'ятати, що і собі також потрібно приділяти час. Можливо, комусь там вже прийшов час на манікюрчик сходити, можливо, комусь зробити зачіску нову або ще щось. Тобто те, що вам принесе, або купити сукеньку якусь гарнесеньку, тобто те, що принесе вам задоволення. Для чоловіків вам варто пам'ятати, що якщо у вас є вже стосунки з жінкою, то її потрібно ніби трішки і більше поважати. Можливо, більше їй часу приділяти, щоб вона могла насолоджуватися гармонійними стосунками, тому що така жінка завжди обирає те, що їй потрібно. І якщо ви будете їй щось таке невизначене і пусте запропонуєте, то вона швидше за все на це не зверне і уваги. Також, якщо це для чоловіків, можливо, вам не вистачає уваги від своєї пари. І якщо це так, то ну, зробіть певні кроки, певні дії для того, щоб на вас звертали увагу. Можливо, вашій дівчинки подобаються квіточки або цукерочки, кому що. Тож, приділяйте увагу один одному по першому варіанту. Другий варіант, що для вас? По другому варіанту, зверніть увагу, можливо, наразі у вас якісь складні стосунки із керівництвом або з юридичними особами, можливо, з військовими, можливо, із працівниками поліції, тобто люди, які працюють у певних структурах.
Е, І наразі вам варто е, зрозуміти, що це такий, знаєте, період у вас дуже відповідальний і серйозний. Якщо це е, загалом, на що потрібно звернути увагу. Якщо це для чоловіків, то вам потрібно бути більш відповідальними і брати на себе більше обов'язків, бути е, як господарем свого слова. Якщо комусь щось обіцяєте, то вам варто його дотримуватися і налагоджувати стосунки із партнерами, з тим, з ким вам потрібно працювати. Якщо це для дівчаток, то вам варто розуміти, що чоловік, який у полі вашого зору є, е, може різко змінювати свої плани, може від чогось відмовлятися, щось обіцяти не виконувати, ну, тому що така людина і на, на цей час такі в нього енергії. Можливо, у нього є важливі справи, які йому потрібно вирішити, і він наразі мало звертає уваги. Але якщо це дівчатка в парі, то створіть певний комфорт для того, щоб йому було приємно повертатися до себе додому. Це другий варіант. Третій варіант. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що е, якщо це для дівчаток, то вам потрібно звернути увагу на те, що ви створюєте. У кожного це може бути різне. Хтось будує свою кар'єру, хтось створює своє господарство таким чином, щоб воно ну, приносило задоволення, а можливо, і фінанси. І вам варто розуміти, дівчатка, що ви все, що будете мати в своєму житті, повинні заслужити і заробити самі. Тобто створити свою кар'єру, створити себе як жінку і насолоджуватися результатами цього процесу. А якщо це для чоловіків, то вам варто розуміти, що або жінка, яка у вас є вже, а можливо, в кого там знайомство, то ви повинні розуміти, що це дівчинка, яка стабільна, вміє створити домашній затишок, що вона будує свою кар'єру і до неї варто ставитися з розумінням, тобто давати, можливо, підтримку. Хоча по дев'ятки пентаклів це люди, люди самодостатні, які не потребують нічиєї підтримки. І ще, якщо це для чоловіків, то вам варто звернути увагу на заробляння ваших фінансів, ваших грошей. Ну, от такі пропозиції є для вас, на що вам варто звернути увагу. А я бажаю всім миру, затишку і спокою.